Всім доброго-доброго дня! Сьогодні у нас незвичайний день, святковий. Сьогодні у нас день вишиванки. Вітаю вас, дівчата, зі святом. Вітаю всіх, хто нас дивиться. А, такий у нас сьогодні святковий день, четвер. Але ж, але ж, ми все одно з вами на музичному занятті і будемо з вами вітатися. Вітатися будемо сьогодні сидячи, як і на минулому занятті. Е, для цього можна сісти на стільчик, на диван, е, на підлогу, е, куди завгодно. Головне, щоб ми е, з вами сиділи. Приготувались. Будемо вітатися. Співайте разом зі мною, виконуйте рухи.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, і ніс.
Замочок.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
Вниз.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт.
Вгору.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! Привіт, привіт всім і дорослим, і малим. До речі, хочу сказати, Ариночка, в тебе дуже гарна вишиванка і дуже гарний віночок. Дуже, дуже, дуже. А в мене віночка нема. От треба мені віночок купити. Молодці.
Так, ми з вами привіталися, прокинулися, масаж зробили і будемо співати голосні звуки. По три будемо співати. Так, готові?
Нравится песня.
Готові. І я майже готова. Зараз тільки оберу правильну музику, і ми з вами будемо співати.
У, сиренький котик.
Забуваємо правильно артикулювати і брати дихання. Добре? Сідайте, як вам зручно. А, О, У, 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 А, О, У, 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 О, У, І,
У. У. У.
І.
І, І, О,
І.
О.
У, І, І, І.
І.
І. І. І.
Так. О,
О.
У, І, Е,
Е.
Е.
Е, Е,
Е. Е. А, говорит.
У, І,
І.
Е, Е, Е,
Е. Е.
Е.
І, Е, Ü,
І.
Ü.
Ü, Ü,
І. І.
Ü.
І, Е, Ü, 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 Ü,
І. І.
Ü.
Е,
Е.
Ü, А, А,
А.
А. А.
А,
А.
А. А.
Е, Ü, А, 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 И, А, О, О, О,
А. У. О.
А, О, О, О.
О.
Молодці.
Р.
У! А ще ми на минулому занятті співали два звуки повільно і швидко. <clears throat> Наприклад, А У. Пам'ятаємо? Зараз пригадаємо. А, У, А, А, У, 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 А, У.
Ау. Ау. Ау.
Була така вправа. Давайте спробуємо. Тепер навпаки. У, А. Носиком вдих. У, А.
А. А.
У, А, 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 У, А.
А. А. У. А. У. А.
Весела вправа?
Да.
Так, дуже весела вправа. У нас вона дуже гарно вийшла. Поплещемо собі. Ми молодці. Отже, я вам казала сьогодні, що ми будемо вчити нову пісню. Вона дуже цікава і дуже складна. Але ми з вами впораємося, бо ми з вами молодці. Правда ж? Правда ж? <clears throat>
О. О. О.
Так, зараз я вам пропоную присісти, відпочити, а я вам її заспіваю. Приготувались? Слухаємо. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річки квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Сад люблю я білі хати і пісні дзвінки крилаті, і ліщину, і калину, Україну батьківщину, і ліщину, і калину, Україну, батьківщину. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Річки квіти люблю в росах, і густе на нивах просо.
Надик, на, попробуй мои наушники.
Цікава пісня.
Пробовала? Мои?
Да, твои пробовала, говорят, ты их купила.
Цікава пісня. І там у нас є, ми співаємо і повільніше, і швидше, а темп взагалі такий помірний.
Я пробовала.
І е, називається ця пісня «Наш рідний край». Наш рідний край – це Україна, правда ж? Правда. А наше рідне місто – це Запоріжжя.
Ага.
От. І в нашому Запоріжжі є і бір зелений, який сміхається, тобто посміхається, і річка є, і квіти є, правда ж? Правда, і лани є, а на ланах у нас і пшениця, і проса, і овес, і дерева є, правильно, і кущі, так?
І дерево, і дерево є.
І пташки, і сади є, сад є, так?
И цветы, и цветы.
І е, наш народ дуже квіт, е, співучий і квітучий, тому і пісні у нас дзвінки є, і є у нас, звичайно, ліщина, це е, горіх такий, горішок, ліщина, е, наш символ, е, символ нашої України дерево, калина, правда ж? Є. От. І ми дуже любимо свою Україну, батьківщину, бо ми тут народилися, бо ми тут живемо, бо ми українці і пишаємося цим. Пишаємося тим, що ми е, українці і любимо нашу Україну, батьківщину. От і слова цієї пісні саме такі. Дивіться, у нас з вами буде пісня складатися з трьох куплетів. Приспіву в неї немає.
Ага.
У нас є буде вступ, перший куплет – програш, другий куплет – програш, третій куплет і закінчення. Нам пощастило, у нас перший і третій куплет будуть однакові слова, а от другий куплет буде відрізнятися. І сьогодні ми з вами почнемо вчити перший куплет. <clears throat> Слова такі в першому куплеті. Ой, люблю я бір
Да.
І зелене.
зелений. Бір – це як ліс. В бору у нас ростуть дерева.
Да.
Зелені. Тому і кажуть, бір зелений.
Зелені.
Що всміхається до мене? Річку, квіти люблю в росах. Роси що таке? Знаєте, що таке роси?
Так.
Так, це коли ми вранку прокидаємося, на травичці такі крапельки є, або на листочках. Називається роса, в росах. І густе на нивах просо. Давайте з вами е, будемо, ви будете повторювати. Я буду казати перший рядок, а ви будете повторювати. Готові? Поїхали.
Ага.
Ой, люблю
Люблю.
Люблю.
я бір
Я
Я бід.
зелений,
зелені.
Зелень
що всміхається
всміхається.
до мене.
За мене.
До мене.
Річку квіти люблю.
Світ люблю.
Річку
Річки клі... квіти люблю.
люблю в росах.
В розах.
І густе
І густе
І ось
на нивах
на нивах.
на них.
росо.
Просто.
Ось.
Ниви – це поля. Отак і просто. О, дивіться. І у нас є, дивіться, ритм. І ми можемо відбивати. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Повільніше? Давайте повільніше. Так, зробимо повільніше. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. А тепер давайте тихесенько будемо казати. Готові?
Да.
Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах і густе на Нивах просо. Молодці, молодці. Так. шістдесят, сто. Мелодія буде така. Отака мелодія буде. Це ми так будемо співати. А є ще акомпанемент, так? Це я вам грала без акомпанементу. А тепер послухайте з акомпанементом. Трохи заграла повільніше, щоб ви відчули мелодію. Давайте спробуємо заспівати. <clears throat> Ой, люблю я бір зелений. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річки квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Спокійна така пісня, так? Дуже спокійна. Але, ну, от така пісня, повільні. Давайте спробуємо за акомпанементом заспівати двічі, добре? Послухаємо вступ, який гарний у нас є. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Програш такий, як вступ. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. А може швидше буде краще співати? Давайте спробуємо швидше, бо щось як це дуже-дуже повільно. А ну, спробуємо, як у нас було. <clears throat> Як була у нас пісня на початку. <clears throat> Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Вам як більше сподобалось? Повільно чи швидко?
Швидко.
І мені більше швидко сподобалося. Отака у нас пісня про наш рідний край. Ви знаєте, коли співаєш пісні, час так летить дуже швидко, що от тільки розпочали, а вже от підійшов час прощатися. І сьогодні це сталося так також. <clears throat> Бо ми з вами співали і голосні звуки, співали вітання, вчили нову пісню про наш рідний край, що він у нас співучий, що наша Україна квітуча, і пісні у нас крилаті, у нас є і ліщина, і калина, і ниви з просом, і річки. У нас дуже багато, бага-, дуже багато цікавих моментів в Україні. Наш край дуже багатий на різні дива. Ну, ще раз хочу привітати вас зі святом, щоб у вас був святкий настрій. Буду з нетерпінням чекати у вівторок або в четвер на наступному тижні. Приходьте, ви, дівчатка, молодці. Давайте собі поплещемо. Браво, браво, браво! Ми з вами молодці. І ми з вами зараз попрощаємося, як ми з вами прощалися. Приготувались. До побачення. А тепер швидко. До побачення. От молодці. До побачення. До нових зустрічей.
Свидание.
Я.